Доброго дня, мої любі дівчатка. Я сьогодні вирішила не їхати в центр із-за того, що там така суматуха, свято. А я вирішила походити по місту Єр, це околиця Парижа, і просто погуляти. І, може, трошки розказати вам свої враження. Я вам скажу, що французи, виявляється, дуже люблять українців. Ви знаєте, де-не-де висять українські прапори прямо на будинках людей. І я їхала коли в цьому автобусі туристичному, тут до мене почав говорити чоловік, він був своєю великою сім'єю, і такий дуже любить, видно, спілкуватися, то він, ну, я як могла, сказала йому, що я з України, то він аж підскочив. Він почав усім своїм говорити голосно на весь автобус, що о, мадам з України, і, і, і попросив <laughs> нас сфотографувати навіть разом. Ну, це, звичайно, приємно. Це, звичайно, приємно, що нас таки люблять. Приймають мене тут дуже добре. Це такі вулички. Оля з Жаном ставляться до мене як до своєї дитини. Вони дуже цікаві люди. Правда, з Жаном в мене трішки спілкування, знаєте, через п'яте-десяте. Він знає, ну, говорить <laughs> французькою і знає англійську. І я стараюсь з ним говорити англійською, але це таке, знаєте, це старання. Тому, буває, використовую телефонний перекладач. Гляньте, яка мімоза. Зараз я підійду до неї і зніму її поближче. Це, ото, як кажуть, соромлива мімоза. Якщо її потрогаєш, то квіточки починають складуватися. Мені здається, що це вона. Ну, от такі, бачите, Руе де Спінс. Сьогодні працює мало магазинів, мало кафешок через те, що свято. Дивіться, які акуратні будиночки, дуже гарно все зроблено.
Перейшла на іншу частину вулиці, бо жарко. То, а тут тіньок. От дивіться, у людей навіть банани ростуть. Ну, сказав мені Жан, що тут вони не плодоносять, хоча ні. Та, мабуть, у його не плодоносять. А тут я вам зараз покажу. Он квітка банана і малесенькі бананчики. Так що плодоносять. Я не хотіла вас обдурити, мені так сказали. Хоча, може, квітне, бо я бач... а не плодоносить, тому що я бачила там поряд ще одну квітку, і бананчики маленькі на ній присохли. Але на тій квітці перші такі ніби були бананчики. Ой, чуть не впала. <laughs> Дивлюсь, дивлюсь по сторонам, роздивляюся і не бачу, що тут порожок був. Так, от я помітила, що і черешні тут ростуть, і липи. Дуже багато таких самих, як у нас, рослин, але, звичайно, тут тепліше, набагато тепліше, що там казати. Тут м'які зими, через те тут ростуть рослини, які у нас вимерзають. У Жана є кілька дерев інжиру, і вони плодоносять. Що сказати в цілому? В цілому Франція прекрасна. Просто прекрасна, красива, чиста. Люди, які завжди посміхаються. Мені тут дуже сподобалося. Чоловік мій питає, що тобі сподобалось більше, Франція чи Італія? Ну, і Франція, і Італія дуже чудові країни. Італія, може, трошки менше гарної архі-, ну, в Італії дуже багато гарної архітектури. Ну, на метр квадратний трошечки менше. Але в Італії набагато все дешевше. Тут, звичайно, все дороге. Рахуєш, рахуєш і, і вирішуєш, що, може, мені це й не дуже потрібно. Тому що, ну, на наші зарплати то ціни зашкалюють, а на їхні, от, наприклад, Жан має, за, має пенсію три тисячі євро. То куди нам рівняться, скажіть, на такі <laughs> пенсії? А у людини ж ще є дохід, не тільки пенсія. Так що, гляньте, які красиві гортензії, це ж так, гортензія, якщо я не помиляюсь. Опа.
Люди дуже дивляться за своїми будиночками, дуже, ну, вони в них такі охайні. Люди, в яких я живу, вони вже у дуже зрілому віці, тому їм важко там. Але ви знаєте, до них приходять два рази на день різні служби, вони допомагають їм, вони стараються щось для них зробити. Оля, вона хворіє, тому до неї приходять медсестри. Ну, дуже гарно тут думають про людей. Зайшла в магазин, хотіла побачити, які тут екзотичні фрукти. Ну, от щоб сказати, що дуже екзотичні, то тут таких нема. Батат, я його вирощую вдома, ананаси є в нас, але дуже гарні м'якенькі манго, такі, знаєте, зрілі-зрілі. І от такі ціни: ананас, манго і батат. А ще хочу вам показати вам авокадо. Це груша наша, я їла її в Турції, і вона така була м'якесенька, добра, найкраще, що я їла. А коли я купила в Україні, то було тверде, як скло. Так, хочу показати авокадо. О, дівчатка, оце авокадо. Називається авокадо Tropical Бразиль. сім євро штука, але ж це ж, бачите, це ж така, <laughs> от лежить лимон і авокадо. Ну, це папая, вісім, такі перчики, все такі, але якісь такі банани грубі, я, мабуть, якісь вони ці, да, пла-, плантан, це той, що жарять. А оце, дивіться, виявляється, маніок. Такий він. Я про його тільки читала, бачила, а не їсти, верні, бачила по телевізору, їсти не їла. А оце навіть не знаю, що з маніоком, якщо зрівняти, цей такий шкоринка така якась блистяча, а це такий, ну що, як редька чорна, але здорове. І якщо мені хтось перекладе, скаже, що це, то я буду рада. Ну, бананчики. Е, ці у нас теж є. Як вони, господі. Зараз туди подойду, скажу. Дуже добрі ківі.
Ну, м'ясом нас не здивувати. Оці фаршировані помідори. Така, навірно, не яловича, навірно, ентрикот. І тут є вітрина. Ну, в наших магазинах у великих то теж все таке схоже є. Такі курочки, пулярки, п'ять сімдесят, мабуть, це вся куриця, це не кіло. Ціни зі знижкою. О, згадала, що це? Артишок. І бачите, пишуть, з якої країни, з Марокко, з Франції, з Франції, фенхель. Ну, в основному вони люблять все своє. Але ви знаєте, що попросила мене привезти Оля з України? Свіжих пахучих помідорів. О, дивіться, який красивий. Ніякого запаху, пластиковий помідор. Вона каже, тут таких помідорів, як в Україні, нема. І я їй привозила свіжі огірки, малосольні огірки і свіжі помідори. Я, звичайно, боялася на таможні, думаю, заберуть, тому що не дуже можна перевозити продукти із країн не Європ... не Євросоюзу, але мене ніхто не провіряв. І навіть сало не забрали. Так що Оля уже котрий день смакує українське сало. Так, оце знаєте, що лежить? Ні, це не та. А, так, так. Оця рибка соль. Коли ми були з ними в ресторані, то у їх оця рибка соль. Тут воно написано Сенегал, але мені Жан сказав, що вона, що вона тільки у Франції буває. Водиться, може, на берегах Франції, а там іще десь. Ну, я її їла, дуже смачна рибка. Я е, замовила цю рибу, тому що е, я хотіла щось таке істинно французьке, таке, що я не зможу з'їсти вдома. І от е, ця рибка якраз і був той варіант.
Ціни, я ж вам кажу, отак дивишся, наче ж трошки. три дев'яносто дев'ять, чотири дев'яносто дев'ять, вісім, і це всього-навсього цибуля, а, часник, здається, це часник, да, чотирнадцять. От уявіть собі, якщо перекласти на наші гроші. Ну, я ж вам вже казала, що і доста-, доходи у них не такі, як у нас. А от на сири, мені здається, ціни менші. От коровка оця, такий тройний величезний пакет, п'ять євро. Але вона, от я вам зараз покажу. О, отака. Тут три слоя чи чотири, мабуть, тієї корівки. Ну і такі я купляла теж на подарунок тверді сири. Ми зараз підійде-, под-, підійдемо, я вам покажу приблизно. От, на, наприклад. Ну, наші ціни не перевищують. А як, враховуючи достаток французів, то це для них копійки, вони можуть дорогі сири їсти кожен день. Ну, для нас дорогі. От, дивіться, молочка. Це ж ціни за упаковку, не за одну штучку. Дуже смачне масло у них, але, звичайно, по такій жарі, да, з, з двох країн мені їхати через дві країни, то я масла взяти не можу, але сир попробувала, в судочок положила, тверді сири. І сметана, до речі, в їх є теж, тому що я купувала, ой, <laughs> я варила борщ і знайшла сметану настоящу, таку, як треба. Багато всього, і сирів, і паштетів, хочеться попробувати, взяти додому, щоб попробували мої, але все зупиняє і вага, яку можна провозити, ну і, звичайно, ціни, гроші, які я маю.
Але дякую Жану і Олічці. Вони мені накупляли, і я не могла в магазин. Якщо я йду з ними в магазин, то вони не дають мені заплатити. Дякую їм велике, <laughs> звичайно. Мені було приємно, але дуже соромно. Знову макарунці, і я на цей раз їх візьму, тому що я вже попробувала і побачила, що вони дуже смачні. Ціни отакі. Я буду брати шістнадцять штучок, кожному дати, хоч по одній попробувати. Ціни, звичайно, вражають, але що робить, хай попробують. Це я прийшла в місцевий парк. Тут така капличка. Ви знаєте, французи дуже люблять свої парки. Вони дуже люблять їх, вони чисті такі, за ними доглядають. Подивіться, травичка отак підстрижена. А які гортензії, боже, величезні. Так я вам покажу біля своєї руки. Величезні, величезні, а колір який. Ой, а кущ, ну, як хата. Там іде це в парку таке місце, де збиратися можуть люди, і там іде підготовка до завтрашнього свята. Дуже гарно. Піду гулять по парку. Бо в парку тут єдине місце, де зараз у Франції прохолодно. Тут, кажуть, ще є річка, зараз її пошукаю. Бачите, ця церквочка називається Ля Шапель. Ось. Ля Шапель Нотр-Дам дю Лір. Ще така клумба. Дуже доглянутий парк. Якась, якийсь будиночок. Будиночок цей, і я знайшла якийсь такий грот. Ви знаєте, я оце думаю, як добре, коли люди зберігають свою історію. Ну, в Парижі теж, звичайно, дуже багато чого розвалили. Оцей будиночок. І тут грот такий ще є. Якщо зрозуміємо, почитаємо, що тут пише.
Ніколас Дюпонт. Ну, дівчатки, не знаю. А може, хто знає. Дивіться. Такі ще клумби. І ви бачите, обгорожено такою сіткою. Це від тварин, щоб тварини не заходили. Парк дуже доглянутий. І оце оградки стоять ці, це тільки для свята. Щось вони тут організовують, і туди можна, туди не можна. І ось стоять такі стільці, і я на ньому посижу на одному. Виявляється, що огорожені ці клумби тільки на час свята, тому що буде дуже багато народу і щоб не потоптали. Гляньте, які квітки цікаві. Таких не бачила ніколи. Ні, ці, що посередині бачила оці. А оце що? Не зрозуміло. Фонтанчик такий. І пахне річкою. Кажуть, десь тут є річка, я її хочу знайти. І якийсь будиночок цікавий, може тут. Так, що тут написано? А, якась виставка. Не просто так. Експозиція Еві Келлер. Ось чудова композиція. Хлопчик спіймав гуску. Так, чи гусака прямо. І там, он, мабуть, древні філософи. Що це означає, не знаю. Бачите, я ж кажу, мені приходиться одній гуляти, тому вже або щось додумаю, або щось десь прочитаю, якщо можу. Вирішила я сходити на цю виставку. Подивлюсь, що це. Мало що я вирішила, двері закриті, мабуть, тому що, да, тому що свято. Добре, що погуляти і відпочити під час свята <laughs> тут можна. Ви знаєте, ми, звичайно, не звикли, ми звикли, що магазини в нас працюють двадцять чотири на сім, а ну, під час війни трошки змінилося, але все одно допізна. І в вихідні дні тут ні. Тут у суботу Працює до півдня, а неділя вихідна взагалі. Ну, як які, деякі працюють теж до півдня. І ніякі виставки, ніщо у свята і вихідні не працює. Сижу, відпочиваю на порозі <laughs> цієї виставки. Іду зараз через місток і глянемо, через що це місток. Ага, написано ось. Річка Єр. Мабуть, місто назвали в честь цієї річки. От і каштани. Мальовані. Але подивіться, як міст оформлений. Тут квіти, тут на мосту квіти. І там невеличка річечка. Хто це такий? Зоозахисник чи Мауглі? Чи навпаки мисливець, який несе свою добичу вже на плечах? Незрозуміло. Вирішила я з'їсти морозива ще в такому кафе. Тут у нас китайці чи японці працюють. І я з'їм морозиво і каву. Роздивилася, це якесь рок-кафе чи що, якесь музикальне. Пластинки, співаки і навіть столик з отакою рекламою. Це мені вже принесли каву, а ще буде морозиво. Кафе Річардс. Морозиво, і я буду їсти, бо жарко. Ще тут є маленький замок старенький. Не хочу переходити на е, ту сонячну сторону. Ну, я хочу сказати, що мені дуже подобається, що вони тут бережуть свою старовину. Ну, не дивлячись на те, що під час Паризької комуни деякі робіт... ну, робітники деякі будівлі розвалили, це як я вам розказувала за ту церкву Сен-Жермен, але все-таки вони бережуть свою старовину, свою історію. І от, наприклад, на прикладі Жана хочу сказати. У його на стінах висять сертифікати про те, що його прапрадід Робив найкраще вино в Бургундії. І от у його є там якісь землі в Бургундії. Він їх не продає. Вони коштують дорого, але він їх не продає. Він, знаєте, за скільки їх здає? За двадцять три євро в рік. Це що таке? Це ніщо. Але він їх не продасть, тому що це його батьківщина, розумієте? Те, що це те, що йому залишили батьки чи мати, і це для нього дуже дороге. Хоча сам він уже вино давно не робить. Верніше, він сам і не робив. Але його рідня робила. І от те, що вони бережуть так свою історію, видно у всьому. В тих малесеньких дрібничках на поличках, і які у нас, знаєте, заїжджає сім'я після своєї бабусі і викидує всі її речі. Навіть ті, що, може, щось коштують, щось цінне. Ну, вони не розуміють цінності цього, все викидують. Тут ніхто нічого, ну як, якийсь мусор, звичайно, викидують сміття, але все дуже бережуть і вони дуже люблять, якщо комусь подобається Франція, це для них дуже приємно. Ну, і мені приємно, коли комусь подобається Україна. От я бачу, що французам дуже до серця Україна, то мені теж це приємно. Вирішила себе познімати, ну не знаю, чи видно вам. <laughs> Привіт. Свята, і як бачите, магазин біжутерії зачинений. Ну і взагалі-то майже всі магазини. Хочу показати вам це дерево цікавенне. Ви бачите, воно ніби як ялинка, але воно як баобаб до неба. Ну, що цікаво, на ньому шишки. Видно, ні. О, такі шишки. Дівчатка, хто з вас знає, що це за дерево?
Набридла я, напевно, вам своїми деревами, просто мені все, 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 все цікаво. Я думала, що і вам цікаво. Якщо набридла, не дивіться, дівчата. Скоро вже буде біжутерія. Я на наступному тижні вже приїду, мабуть, в п'ятницю, а може раніше покажу вам те, що прийшло на замовлення зразу, тому що дівчатка чекають, хочуть свої прикраси, і те, що прийшло на замовлення, я покажу в першу чергу. Ну, а я сьогодні ще погуляю в тихому місці, а завтра вже поїду додому разом із своєю сім'єю переживати обстріли шахедів і разом з ними будь на одній хвилі. Тому що тут я заспокоїлась, звичайно. Учора, правда, <laughs> були салюти. Я сто років не бачила вже салютів, то так напряглась, знаєте, дуже добре, що в нас заборонені салюти, бо напрягає. Такий будинок красивий. Ну, все гарно, що там казати. Франція дуже красива країна. І не тільки центр Парижу, а і околиці. Все дуже гарне, все дуже добре зроблено, все зроблено для людей. Я от вам казала, що доволі приходять медсестри. Ви думаєте, вони скільки раз на тиждень чи скільки раз на місяць приходять, як, наприклад, у нас. Вони приходять, я сьогодні дуже здивувалась, два-три рази на день, дивлячись, що робить. Два-три, два рази в день приходять по дві медсестри, чи там вони не медсестри, вони допомагають із гігієною, з усім. І один раз приходить медсестра, яка робить на дому аналізи. Ой, хто б у нас так робив? Це все безкоштовно, це все від країни. Так от. Ну, а зараз до побачення, мої любі. Зустрінемося скоро. Люблю вас.